Чеський актор Іван Лутянський був членом Національного театру в Празі, найзначнішого театру в країні. Критика стверджувала, що він був одним з найталановитіших акторів молодого покоління сімдесятих років. Одразу після закінчення театральної академії йому запропонував контракт безпосередньо Національний театр. Це незвичайна річ. Зазвичай актори потрапляють туди лише після багатьох років роботи на менших сценах. А Лутянський у так званій «Золотій каплиці» не грав жодних малих ролей. Він, наприклад, зіграв Вацлава в «Наших фуріантах», Лаерта в «Гамлеті» або Фердінанда в «Підступах Алла». Казали про нього, що він народився для великих ролей на великій сцені, бо малий театр зламав би. Швидко його відкрили фільм і телебачення. Він зіграв, наприклад, у адаптаціях книг Едуарда Шторха «На великій ріці» та «Осаді воронів». До кожної ролі він готувався з відомою ретельністю. Читав усю доступну літературу про персонаж, коли це було необхідно, вчився фехтувати або їздити верхи. Для втілення образу відомого чеського поета Карела Гинека Махи він навіть навчився писати пером. Лутянський належав до дуже відповідальних акторів. На репетиції приходив досконало підготовленим, доповнював свою освіту і далі тренував рухові здібності. Він був членом стрілецького відділу, відвідував курси карате та фехтування. У виставі «Аристократи» в Національному театрі він навіть брав участь у хореографії. Його дуже зацікавив фільм «Ловець плямок», який став одним із його найвизначніших фільмів. Кажуть, що він дивився його знову і знову. Хотів і сам відчути цей досвід. Тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вирушив до екзотичної Норвегії. Ор. Від цієї подорожі його всі відмовляли. Перед своїм нещасливим від'їздом він придбав Біблію і під час подяки за трилогію Есхіла Орестея, в якій грав головну роль, роздавав акторам маленькі подарунки. Це була остання вистава перед його відпусткою. Комуністична пропаганда тоді стверджувала, що він загинув в автокатастрофі, але насправді його розстріляла банда сільських бандитів. Нібито випадково опинився на місці пограбування кооперативу, де того дня були виплати. Як каратист він хотів протистояти грабіжникам, але був ними застрелений. Коли він помер, йому було лише тридцять. Перевезення тіла супроводжувалося незвичними заходами безпеки та суперечливими повідомленнями. Пізніше брат Івана, розслідуючи самостійно, з'ясував, що справжньою причиною смерті не була автомобільна аварія, а постріл з автомата. Офіційна пропаганда стверджувала, що ніби Лутянський їхав у джипі, у якого раптово відмовило керування. Вони врізалися в дереві в кюветі, машину відкинуло і актора придавило. Це мало статися в понеділок, першого серпня, але вже в середу, третього серпня, тіло було в аеропорту в мішку з тканини. Коли родина виявила бажання побачити тіло, їм це було заборонено. Його тіло, кажуть, вже є власністю держави, і для ідентифікації вистачило паспорта актора та оцінки посла.
На Ольшанському кладовищі в Празі родині вдалося підкупити похоронну службу, яка дозволила їм зазирнути у віконце радості. Була видна тільки голова. Іван Лутянський був з нафарбованим обличчям, і у скроні була вставлена квітка, очевидно, від вогнепального поранення, тому родина вимагала п'ятсот крон. Однак розтин відбувся лише в день похорону, і лікарка підтвердила, що була автокатастрофа з тим, що було пошкоджено нижню накладну, але внутрішні органи вона не переглядала. На питання родини, чому не відповіла, що вже надійшов патологоанатомічний звіт з В'єтнаму, який чеська лікарка лише підтвердила, однак відмовилася показати його родині. Брат Луцького Степан, однак, не здався. Він отримав контакт жінки, чия дочка проходила практику під час розтину людини, якого привезли з В'єтнаму, розстріляного автоматом. Брату Степану вдалося також створити таємний запис розмови з людиною, яка була з Луцьким під час трагедії. Свідчення не збігалися, тому брат передав плівку комуністичній поліції, але вона сказала, що на записі нічого не чути. Однак у брата Штепана була копія, і чути було чудово. Але ніхто не повинен був про це дізнатися. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році В'єтнам був дружньою комуністичною країною для тодішньої комуністичної Чехословаччини, і нічого не повинно було зіпсувати добрі відносини. Свідоцтво про смерть нібито смерті Івана Лутнянського було датоване на друге серпня і не містило жодного імені. Без уточнення зазначено, що неназваний помер внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, а не внаслідок хвороби. Іванові батьки звернулися до завідувача з проханням уточнити дані. Незважаючи на наполягання, вони ніколи не отримали відповіді. Хоча Іван Лутнянський грав у найбільшому театрі у нас, працював там за платню одна тисяча триста крон. Через чотири роки йому підвищили до одна тисяча вісімсот крон. Це була платня, наприклад, прибиральниці або помічниці продавця в магазині. Тому Лутянський приймав ролі, які його зовсім не захоплювали. Наприклад, ролі принців у телевізійних казках. Його брат Штепан казав, що його ідеалом був скоріше Рембо, ніж принц, який фехтує. Це його не цікавило. Він заспокоював себе тим, що коли скинуть ненависний комуністичний режим, він гратиме жорстких чоловіків, якими так захоплювався в американських та загалом західних фільмах. Цього він не дочекався. Був боягузливо застрелений першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.